Ми хочемо задати для нього не просто певний колір з певним коефіцієнтом і так далі. От зверніть увагу, кожний момент розсіяння. Бачите? Я роблю характеристики різні, коефіцієнт змінюється. Ми бачимо, що це в нас інтенсивність від 0 до одинички. Тобто це мається на увазі, цей колір буде наскільки в нас інтенсивний. Можна вибрати градієнт, вибрати декілька кольорів. Відбиття те ж саме, інтенсивність, наскільки він буде відблискувати, відтінення і так далі. Тобто тут дуже багато характеристик. Для того, щоб додати текстуру, дивіться, ось в мене є об'єкт. Я можу додати текстуру. Причому текстури ви можете знайти в інтернеті будь-які. Текстура. Картинки і обрати те, що вам сподобається. Це може бути у вигляді двовимірної текстури. Головне, щоб вона в нас скачалась. Ну, давайте таку спробуємо. О, давайте дивіться, різнокольорову. Ну і третя в мене є там ще дерев'яна текстура на робочому столі. Так, зберегти картиночку. І ось так. Ось в мене є три текстури. Різнокольорова, ну така, не знаю, як її описати. Ну, хвиляста, називаємо її хвиляста і дерев'яна. Дивіться, для нашого об'єкта ми можемо, окрім кольору, додати якраз оцю текстуру. Єдине, що момент, тут буде особливість, коли ви будете робити моменти, коли ви будете здавати практичні роботи, що текстури в деяких випадках при імпорті проєкту можуть не зберігатися. Будь ласка, іншу текстуру. Те ж саме перетягнули в Blender, перефарбували. Не перефарбувалося, зараз секундочку. Давайте я створю новий об'єкт, кубик нам, щоб ми його змогли перефарбувати, саме цей кубик, в іншу текстуру. Так, перетягнув. Угу. Можливо, йому, до речі, може не підходити. Йому, до речі, так, от дивіться момент. Просто оцю дерев'яну текстуру я скачав заздалегідь. А усі текстури нові, вони можуть мати інше розширення. Давайте подивимося. Тут JPEG. Ага, тут AVIF і тут GTIFF. Дивіться, різні розширення файлу. Тобто він підтримує текстури JPEG або ті текстури, які в нас є вбудовані в програму. Тобто тут потрібно дивитися, дивіться, зайчики, коли ви скачуєте, обирайте обов'язково, що це був формат. Бо якщо тут у нас буде інший формат, то він просто не зможе зробити нам текстурку. Давайте збережу. Угу. GTIFF те ж саме. А ну-ка, налаштування, інструменти, тип.
Давайте кліпарт поставлю, подивимося, що в нас по текстурам тут збережеться. Тобто ви зрозуміли ситуацію, що я не можу додати цю текстуру в зв'язку з тим, що ця текстура в іншому форматі. Зберегти картинку. О, це вже, бачите, JPEG. Оця клітиночки зберігається в форматі JPEG. Перетягую. Ой, біда. Я прошу вибачення. От хотів вам гарну річ таку показати, що ми будь-яку картинку можемо використовувати. А тут виявляється, що зовсім не будь-яку. От йолки-палки. А ну, зараз, секунду, давайте тоді я намалюю, ну, умовно, давайте хоча в Paint покажу. Просто важливий ж момент, там я, може, багато буду шукати зараз текстуру. Я просто хочу показати, щоб ми в певному форматі зберегли наш елемент. Я хочу його перефарбувати в певну текстуру. О, бачите? Ось, будь ласочка, наша зірочка, яку я додав, зберіглася. Бачите? Тобто в JPEG він відтворює. Єдине, що я не знаю, де мені відшукати JPEG, знімки екрану. Ну, тут нема сильно знімків, збережені фотографії з сонечком. У мене просто нема фотографій у форматі JPEG. Ну, можна тут схитрувати в цілому. Дивіться, як ми можемо схитрувати з вами. Ми можемо нашу текстурку просто перезберегти. Що це означає? Відкрити текстуру в програмці Paint, тобто відкрити за допомогою. Зараз Paint, файл, відкрити на робочому столі. Ось у нас є текстурка. І її просто перезберегти файл, зберегти як у форматі JPEG. І, відповідно, ми зберегли, і тепер вона нам доступна в форматі JPEG. І бачите, вона перефарбовує. Тобто ви зрозуміли ситуацію, що вона перефарбувала, але якість, подивіться, якість зображення трошечки змінилася, ніж оригінальне зображення. Тобто в оригіналі вона трошки виглядає краще, ніж на тривимірній моделі. Тобто воно будь-яку картинку, спробуйте навіть свою фотографію ви можете перетягти на цей блок. Але зверніть увагу, що з точки зору формування тривимірного зображення, воно буде з кожної сторони виглядати точно так же, як одна картинка. А зверху воно буде в зворотньому форматі. Тобто наше завдання – спробувати створити отакі блоки. Ну, давайте, слухайте, давайте тоді сформуємо для нас завдання. Текстура цеглинки. Цеглинки. О, текстура. Нам потрібна, я думаю, що ви зрозуміли, яка нам текстурка потрібна в будь-якому вигляді. Ми її просто можемо, текстурка цеглинки чи текстура Каміння, камінця, каміння. Нам потрібно її. Во, от дивіться, оцей непоганий варіант. Текстура, бачите, каміння виглядає як прямо як частина будинку. От такий непоганий варіант. Тобто ви можете будь-яку текстурку з інтернету прямо знайти, нічого страшного, зберегти, але якщо вона в форматі, от, наприклад, ця текстурка в форматі GTIF, ми можемо перезберегти її, тобто відкрити її за допомогою звичайного Paint, відшукати текстурку і натиснути Файл, зберегти як, і обрати формат для нашої текстури JPEG. Наприклад, текст. Пишу текстурка. І ми можемо створити для нас, наприклад, з цих маленьких цеглиночок прямо створити будинок. Єдиний, що момент, зверніть увагу, що якщо ми беремо будиночок, то, звичайно, що наші камінчики нам потрібно, мабуть, трошечки зменшити, збільшити, зменшити, збільшити їх сторони, тому що якщо я натискаю дублювати, то в мене камінчик буде у форматі якраз оцього нашого дублювання, оцього нашого зображення. Тобто, можливо, першочергово їх потрібно було б витягнути, щоб вони виглядали як камінчики, а вже потім їх дублювати. Тобто, яка є пропозиція? Сформуємо собі тоді будиночок. Тобто ми з таких камінців, які будуть з текстурою, сформуємо будинок, але не в форматі їх екструдування, а в форматі дублювання елементів. Тобто ви зробите собі просто стіни, дах і димарь у вигляді текстур. Спробуємо таку штуку зробити.
Доброго дня, вибачте за запізнення.
Так, нічого страшного. Тобто ми спробуємо зробити текстурний будиночок. Тобто ви робите собі будиночок, тобто робите його, будуєте в форматі кирпичика, блоків. Ми їх дублюємо, зміщуємо, розташовуємо, перетягуємо, щоб вони були на своєму місці. Тобто ви будуєте сьогодні собі власний будинок. Притягуємо, приєднуємо. Можна виділити одразу, нагадую, декілька елементів, дублювати, зафіксувати, перетягнути. Тобто я хочу, щоб ви отримали той же самий будиночок, який у нас був минулої п'ятниці, але в форматі текстурованому.